Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Велика українська родина, Христос народився, славімо Його! В ці величні святкові дні української нації ми щиро вітаємо всіх вас і ваші родини з величним святом. Перемоги всім нам і мирного неба над головою. Зі святом вас!
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає, з тим, що серце побажає. Хай рікою щастя лється, хай добро у сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Зірка яскрава в небі тривожному вість українцю показує кожному. Зірці різдвяній в тім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети.
Тихо янгол над світом летів і згубив ненароком перину, вже спустився, підняти хотів, та побачив цю мить Україну. Споглядав неймовірну красу, вся земля ніби так вишиванка, і не стримав сердешний сльозу, в небеса полетів на світанку.
Нехай 2026 рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка та рідна домівка.
Бажаємо щастя вашій хаті, щоби всі були багаті, спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай в добрі проживає вся ваша родина.
Нічка тиха й мерехтлива, спочиває світ у сні, лиш на небі зорі сяють, сріблом ткані ясні. Нічка тиха й мерехтлива, повна дива і чудес, до дітвори в гості лине довгожданий гість небес. Миколай, святий Миколаю.
Щиро вітаю з настанням 2026 нового року. Нехай кожен день приносить вам нові досягнення, а щастя розквітає навколо, як весняні квіти.
Христос рождається! Славімо
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляймо Христа. Ела, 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 ела.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.